В основному ці люди винаймають житло, тобто в модульному містечку ніхто з Бахмута не проживає в нас ні в одному, ні в другому. Тобто це люди, які винаймають житло. І якби багато хто приходить, цікавиться, дуже багато, коли от з'явилася ця інформація, навіть ще офіційно не підтверджена, я точно не знала, вже прийшли мене і запитали, а коли для нас будуть, ми знаємо, що для нас будуть е, будувати житло в Гостомелі, а коли? А коли ми змогли би вже подивитися, який план? Ну, тобто такі дуже ініціативні люди.
Що, ну, це дуже важливо для наших людей. дев'яносто дев'ять відсотків звернень громадян на всі лінії, або гарячі, або на телефонні там запити, це питання житла. Воно дуже болюче і, на жаль, програми не працюють в повному обсязі для територій, які називають території тимчасово окуповані, ТОТ.
Нашого бізнесу там немає, він не представлений на цій території, але я вважаю, що якщо а, переїде туди, буде житловий квартал і бахмутські, а, наші бахмутяни мають змогу там отримати житло, то також бізнес туди а, буде м, переводитись, тому що є дуже гарна транспортна розв'язка у Гостомеля, і вона недалеко від столиці.